Всім привіт! Сьогодні короткий огляд. Приїхав свіжий автомобіль Toyota RAV4, 2014 рік, 2,2 дизель, D4D. Ось такий повнопривідний автомобіль. Ручна коробка механіка. Автомобіль в оригінальній фарбі, на зимовій гарній гумі Michelin. Поміняні тормозні диски, що передні, задні колодки, автомобіль обслужений. Автомобіль привезений з Європи. Більш детальний огляд буде трошки пізніше. Вартість автомобіля 16 400. Ось такий от електричний багажник електричний, безключовий доступ. Ключ в машині. Зараз відкрию, покажу. Задні колодки також і диски нові. От автомобіль з дороги. Щойно розгрузився з автовоза. 192 тисячі оригінального пробігу. Передня, задня парковка, камера заднього огляду, автоматичне затемнення. Відкрию, покажу під капотом. Стан автомобіля під капотом. Турбіна. Все в дуже гарному стані. Автомобіль знаходиться в Вінниці. Зараз їду на сертифікацію. Кого зацікавив. Достати ключа. Є спортрежим в автомобілі. От, заводиться з кнопочки, підійшли. Відкрилось. Toyota. Ось такий автомобіль. Кого зацікавив, телефонуйте. Автоматичне затемнення. Запасне колесо, два ключі, колесо докатка. Потім в фотографіях покажу більш детальніше. Всім гарного дня і до нових зустрічей.